Ви сьогодні особисто підняли на флагшток біля Кабміну червоно-чорний і європейський прапор. Так, ось вони там висять.
На жаль, зараз темно, їх погано видно, але нам вдалося їх підняти. Це все ж таки певний символізм хоча б якийсь. Поки що ми туди не зайшли всередину, але ми показуємо їм, що їх чекає, і таким чином закликаємо людей, щоб вони все ж таки були готові до того, щоб змести цю бандитську владу і зайти, зокрема, в цей Кабмін, і в адміністрацію президента, і в Верховну Раду, щоб врешті-решт тут запанувала українська влада, щоб у нас була нормальна українська Україна.
А сьогодні тут було достатньо серйозне протистояння. Ви не боїтеся кримінальної відповідальності для хлопців, та й ви ще теж не в Верховній Раді?
Ну, по-перше, я тут особисто сам був, так що якби я нікого не підставляв, я був з людьми в перших лавах.
Так я ж про вас теж кажу, я про всіх кажу.
Так. Так що ми намагаємося всі бути разом, ну, знаєте, іноді не думаєш про якусь кримінальну відповідальність, іноді треба робити те, що правильно. Зараз було правильно робити те, що ми робили, причому слід зазначити, що ми це не починали. Ми підійшли і стояли просто перед Беркутом, а Беркут просто почав газом до людей труїти, бити дубинками, і тоді пішла здорова реакція людей, це зрозуміло.
Так.
Ну, складно, щоб людина не відреагувала, коли його б'ють дубинкою по голові чи газом трують, а він що буде стояти мовчати чи відходити, ну, очевидно, реагує.
Сьогодні ви залишите Кабмін, так? І повернетесь зранку?
У нас зараз прийшов наказ Центральної координаційної ради на Європейській площі. Прийшли народні депутати тільки що, ну, буквально хвилин 15 тому, які повідомили, що Центральна координаційна рада, чи штаб, як їх там назвати, я точно не впевнений, але вони прийняли рішення, що треба сконцентрувати всі зусилля на Європейській площі, тому що є велика вірогідність, що зараз нас тут зметуть поодинці, бо хтось тут, хтось там на площі, хтось на Майдані, хтось на Банковій. Тобто прийняли рішення концентрувати всі зусилля на Європейській площі, там ставити намети, там вони вже ставляться, і окопуватись там. А потім вже вранці, 8 ранку, прийти сюди і заблокувати Кабмін. Це, власне кажучи, буде робочий день для Кабміну, і тоді їх заблокувати тут.
Вони, мабуть, підготуються, тут буде сила силенна Беркуту.
Цілком ймовірно, цілком ймовірно. Ну, я сподіваюся, що нас буде набагато більше. Тому що насправді, якщо є 20-30 тисяч непроплачених свідомих українців, то жоден Беркут їх не зупинить. Навіть не потрібно сотні тисяч, на мою думку. Мені здається, 20-30 тисяч більше ніж достатньо. Головне, щоб люди були свідомі, щирі, не проплачені. Тоді все буде добре.